Українська влада хоче заморозки конфлікту по поточних лініях зіткнення і готова до створення 30-кілометрової демілітаризованої зони. І каже, що ми, мовляв, Україна розглядаємо можливість відходу своїх сил на 15 кілометрів. І очікуємо ми, що Сполучені Штати Америки переконають Росію зробити точно так само, аналогічно, ну і таким чином вийде 30-кілометрова демілітаризована зона. Своїм часу ще 30 квітня Кіткело говорив про те, що Україна та Європейський Союз досягли домовленості про припинення російсько-української війни по 22 пунктах. Ну цей план погоджений також зі сполученими штатами Америки. Він є і у Росіян. Росіяни також на нього погодилися, але не всі. Те крило Кремля, яке ми називаємо умовно Яструбине крило партія війни, ну про це вже говорять навіть і на Росії, не приховуючись. Вони виступили проти цього і, на жаль, атакують нас і до нині. Але, як запевнили у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, керівник цього відомства очолює і переговорну групу, яка веде і здійснює контакти зі Сполученими Штатами Америки, а саме Лавров, то спираючись на заяву Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Росія все-таки буде дотримуватися режиму припинення вогню 8, 9 та 10 травня. Вніс 7 на 8 травня вони вже фактично оголосили припинення вогню. Також Кіт Келлог наголосив на тому, що Україна наполягає на запровадженні як мінімум 30-денного припинення вогню з можливістю його продовження. Чи погодиться на це Росія поки що залишається загадкою? І також поточні вам, друзі, що Дональд Трамп, за словами Кіта Келога, Запевнив, що якщо буде припинено вогонь, то режим припинення вогню і перемир'я буде забезпечено Дональдом Трампом і Сполученими Штатами Америки. Але як це вони будуть робити, вони не уточнюють. Заява справді дуже дуже важлива, тому що Сполучені Штати Америки залишають руку на пульсі, що стосується переговорного процесу з Росією, припинення російсько-української війни, поки що зрушень небагато, м'яко кажучи, але ще раз наголошую. Ставити крапку в цьому питанні зарано. Дуже багато факторів сьогодні на Росії, які впливають на ухвалення рішень Кремлі. Один із них і найосновніший це є економічний стан Росії. Чим далі, тим більше бачу повідомлень про те, що економіка Російської Федерації в першому кварталі опустилась уже нижче нуля, другий квартал також буде в стані рецесії. І фактично друге півріччя російська економіка буде падати донизу. В цьому вже немає сумнівів абсолютно ні в кого. Тим паче, друзі, ця інформація базується на офіційних повідомленнях російської влади. Це не думки експертів-економістів чи ще чиїсь. Це офіційні повідомлення Мінстату Російської Федерації. Тому вони фактично визнали, що їхня економіка перегріта військово-промисловим комплексом і далі вона не зростає. Це точно такі самі процеси. Аналогічно, як було наприкінці 80-х років минулого сторіччя, коли розвалювався Радянський Союз, він завжди день не розвалився, але тенденційність на Росії це давно очевидна, і нині це все рухається якраз до такої катастрофічної точки, точки біфуркації для самих росіян. Але як я вам говорив, Росія може хвалити рішення жити в умовах Радянського Союзу. Тому очікуємо, що буде далі. І як я вам повідомив на початку цього відео, то вечір на Росії триває, вечір гарячий. Втретє за добу безпілотники українські атакують столицю Росії і інші регіони. Мер столиці Росії Собянін повідомив про чергову атаку безпілотників на Москву. Це було приблизно півгодини тому, коли я готував вам лише матеріал для цього відео. Нині, коли я записую. Російські телеграм-канали повідомляють про чергову масовану атаку безпілотників по території Росії. Сили російського ППО нібито збили два дрони на підльоті до столиці, але потім з'явилось повідомлення про ще один, з яких там сьогодні долетить. Невідомо вибухи тривають. І це за день фактично до прильоту високопоставленого гостя лідера Китаю Сін Цзінпіна, у якого ціла величезна робоча програма. Одночасно зараз зупинено роботу аеропортів по всій центральній Росії. На даний момент, коли я вам записується відео, не приймають та не відправляють літаки внуково, Домодєдово, Жуковський, а також аеропорти Нижнього Новгорода, Калуги, Тамбова, Ярославля та Сочі. Але, друзі, незважаючи на такі послідовні дронові атаки на Москву та певну тривогу, яка нині є у російській столиці, не безпідставно, звісно. Високопоставлені українські військові чиновники говорять про те, що якась атака на Красну площу в день 9 травня, коли там буде парад побідабісія, навряд чи буде. Про це пише видання Washington Post з посиланням саме на таких високопоставлених військових чиновників. Відверто кажучи, вважають таку інформацію більш правдивою аніж ні. Високопоставлені представники Збройних сил України заявляють, що атака мала ймовірна, по-перше, через шанси на успіх, тому що росіяни стягнули до Москви 280 систем протиповітряної оборони. Інший чиновник оборонного нашого відомства сказав, що спроба удару по Червоній площі, де мають бути китайські, індійські та навіть європейські посадовці, ризикує російськими діями у відповідь. Це, по-перше, а по-друге. Такий спосіб ми ризикуємо розлютити Вашингтон, який нині докладається до припинення російсько-української війни. І на це ми точно будемо зважати, я через те й що я не сумніваюсь в достовірності цієї інформації. Сьогодні також помічник Путіна Юрій Шаков повідомив про те, хто буде присутній на параді у Москві. Очікується, що там будуть представники лідерів, в тому числі 29 держав. Зокрема, Лідери Бразилії, Казахстану, Венесуели, Словаччини, Ефіопії та Єгипту у параді візьмуть участь військовослужбовці з 13 країн, включаючи більшість колишніх країн-членів Радянського Союзу, Китаю, Єгипту та В'єтнаму. І як повідомили друзі, також російські телеграм-канали і офіційні джерела Росії то в період з 7 по 9 травня, включно. У Москві не буде мобільного інтернету. Уже в Підмосков'ї повідомляють, що навіть відключають банкомати. Вони не видають готівку, тому що немає інтернет-зв'язку. Готуються до цього параду на Росії дуже серйозно. Заходи безпеки безпрецедентні, але добрі українські дрони плани росіян суттєво ламають і постійно оголошується режим. Ковьор, який фактично унеможливлює здійснення посадок літаків, і їх виліт. Ну, з вилітом могли б вони і почекати, ці гості, які мають прилетіти до Росії. А от як вони будуть приземлятися, ну зараз сказати складно, можливо, з парашутів. І також дуже ще одна примітна деталь, друзі, стосовно візиту Фіцо та Вучича до Москви. Нібито вони обидва збираються все-таки прилетіти, хоча ще не факт. Латвія, Литва та Польща заборонили літакам із президентом Сербії Вучичем та прем'єр-міністром Словаччини Фіцо летіти до Москви через їхній повітряний простір. Ви пишете мені в коментарях про те, що нібито Польща дозволила. Цю інформацію ще будемо перевіряти, але не буває диму без вогню. Ну, от, зокрема, дуже поважні видання пишуть про те, що Латвія, Литва... Дійсно ухвалили таке рішення. Тому, я думаю, до ранку ми будемо точно знати, чи ці два, ну я не знаю, як їх правильно назвати, полетять до Путіна обійматися з ним і дякувати за те, що він такий дуже класний лідер Російської Федерації. Також, друзі, телефонну розмову із Путіним провів Нетаньяху. Вони обговорили безпекові питання на Близькому Сході. Нетаньяху подякував Путіну за те, що. Путін допоміг звільнити громадянина Ізраїлю із полону в Хамасі. Ну, такий обмін люб'язностями напередодні 80-річчя капітуляції фашистської Німеччини. Між Ізраїлем, який нібито міг би бути нашим союзником, але дякує сьогодні Путіну. Ну, це, друзі, така ремарка моя особиста. Мені, чесно кажучи, не дуже сподобалася інформація. Ви напишите в коментарях, що ви з приводу цього думаєте. І тепер ще кілька. Інших новин, які, як на мене, також є важливими, аби ви їх знали. Вони опосередковано стосуються процесу припинення російсько-української війни, оскільки до них долучені різні дієві особи, в тому числі і лідери країн, таких як Сполучені Штати Америки, а також і лідери країн Близького Сходу і Перської Затоки, зокрема. Це видання Reuters пише про те, що призупинення військової допомоги України виявилося ініціативою не Трампа. А ініціативою очільника Пентагону Піта Хекзета Агентство повідомляє, що наказ про тимчасове зупинення постачання зброї Україні було віддано особисто головою Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки без погодження з Білим домом. Поки що ця інформація не верифікована, як на мене, вона дуже дуже цікава. Що це може означати? Я вже писав про це у себе в телеграм-каналі. Зокрема, підпишіться, хто цього ще не зробив раніше на мій телеграм. Там інформація з'являється значно раніше ніж тут. Так от, я і там писав і тут говорю про те, що це може бути або кампанію з відбілювання Трампа щодо постачання Україні зброї, або ж цілеспрямованою кампанію з усунення Піта Хекзита з посади очільника Пентагону. Тому ця інформація справді дуже важлива, особливо в контексті, хто ж заборонив Україні постачання зброї. Також стало відомо, що Сполучені Штати Америки та Хусити домовилися про припинення вогню за посередництва Оману. Так, друзі, саме того Оману, який є посередником і у можливому підписанні без'ядерної угоди між Тегераном та Сполученими Штатами Америки. Там, правда, ще один є посередник Москва. Але от, що стосується саме Хуситів. З Заявою про припинення вогню між США та Хуситами виступив міністр закордонних справ Оману Бадр Аль-Бусаїді. Трамп під час зустрічі з прем'єр-міністром Канади до речі, зустріч також була дуже цікава, але це предмет буде іншого вже відео. Сказав, що тепер все хусити капітулювали, мовляв, американці виграли війну проти хуситів. Кадиров про нього писалося сьогодні. Також багато у російських та українських телеграм-каналах, нібито звернувся до Путіна з проханням про відставку, і також, нібито, він когось там пропонуватиме замість себе. Я вам вчора згадував вечеріньому відео про те, що Кадиров хворіє дуже серйозно. Можливо, це і правда, і можливо, дуже скоро Кадирова відправлять до Кабзона. У Німеччині, друзі, є новий канцлер Фрідріх Мерц, це лідер ХДС. Ви його добре знаєте. Багато ми про нього тут говорили в Україні, що, мовляв, він може бути таким собі дуже-дуже прихильним до нас і передавати багато зброї, навіть нібито одного часу обіцяв Тауроси. Точніше обіцяв, але каже, з поправкою на рішення його союзників. Сьогодні з другого разу його нарешті обрали канцлером. І тепер ми очікуємо від Фрідриха Мерца якихось рішучих кроків на підтримку України. Але я вам скажу від себе, я не поспішав би робити з нього нового героя, який буде рятувати Україну. Треба трішки почекати, чи справді Мерцу удасться балансувати в дуже непростій коаліції, де у нього партнером є Олаф Шольц, який допомагав багато Україні, але допомога була направду обмежена. І також ще одна дуже цікава новина вам на завершення. За заступника голови офісу президента Смирнова, якого звільнили свого часу, і проти якого була порушена кримінальна справа, його навіть взяли під варту, так от за нього внесли заставу у розмірі 18 мільйонів гривень. Хоча його звинувачують у відмиванні коштів і у хабарі у розмірі 100 тисяч доларів. Застава велика, але внесли її дуже, -дуже швидко, буквально за одну добу.